Понеділок, двадцять восьме листопада. Це новини на Т В сім.
Місто героїв Маріуполь. Нацбанк випустив пам'ятну медаль.
Спротив в дії. Маріупольці залишають літеру «Ї» на будівлях, дорогах і автівках.
А росіяни продовжують атакувати Україну. Найбільше б'ють по цивільній інфраструктурі. Деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо!
Екологічний злочин у Маріуполі. Росіяни розібрали міні-дамбу через річку Кальчик. Вона підтримувала рівень води.
Споруду побудували двадцять років тому. Тепер її немає. А от наслідків повно, пише на своїй сторінці в телеграмі радник мера Петро Андрющенко.
Зараз Кальчик перетворюється на болото. Течія сповільнилася. Сморід, гниїння. Навіщо було це робити, невідомо. Можливо, росіяни думали, що там теж штаб Азову, додає Андрющенко.
Місто героїв Маріуполь. Нацбанк випустив пам'ятну медаль. Вона присвячена захисникам і жителям. Дизайн створила київська художниця Марина Куц. На медалі образ воїна. Навколо нього уламки, зброя та перехрестя прицілу.
На іншому боці фасад драматичного театру та конструкції Азовсталі, на які летять бомби. У слові «Маріуполь» літеру «І» замінює свічка як символ пам'яті за загиблими. Унизу зображено якір. Це образ надії на звільнення та відродження українського міста.
Спротив Маріуполя у дії. Активісти не перестають нагадувати окупантам, що їм тут не раді, а місто було і буде українським. Для цього маріупольці залишають на будівлях, дорогах та автівках літеру «Ї».
А офіційна влада Маріуполя продовжує допомагати жителям, які виїхали з окупованого міста. Надають гуманітарку, юридичну, медичну та психологічну підтримки. Видають необхідні речі та техніку. Так, у столичному центрі «Я Маріуполь» одинадцятикласникам і першокурсникам передали ноутбуки. Усього їх планують закупити близько півтисячі. Зараз вже є триста дев'яносто штук. Вони будуть розподілені по хабам допомоги.
Також у комплекті сумка для ноутбука, комп'ютерна мишка та наліпки з маріупольською тематикою. Вручив подарунки міський голова Вадим Бойченко.
Подивилися, що є запит на таку якісну освіту стосовно наших маріупольців, наших дітей, тих дітей, які вступають до вищого навчального закладу або вже вступили до навчального закладу, тобто ті діти, які випустилися в цьому році, і ті діти, які будуть випускатися в наступному році. Це наші одинадцятикласники. І для них ми запропонували оці такі речі, які мають назву ноутбук, але треба розуміти, за рахунок чого це відбувається. Це відбувається виключно за рахунок державних грошей, які нам, дякуючи президенту України, Офісу президента, голові військової адміністрації, нам це погодили.
Турбота про маріупольців від міжнародних партнерів. Центр «Я Маріуполь» у Кропивницькому підписав меморандум про співпрацю з Caritas. Це благодійна організація. Вона вже видала гуманітарні набори першим двадцятьом родинам переселенців. Серед них багатодітні сім'ї.
У нас спільна мета – надати підтримку маріупольцям. Caritas допомагає у різних куточках України. Об'єднуючи зусилля, охоплюємо більше людей турботою. Дякуємо за довіру, сказав мер Вадим Бойченко.
Моторошні часи та страшна трагедія історії України – це про День пам'яті Голодомору. У центрах «Я Маріуполь» вшанували хвилиною мовчання жертв сталінської репресії. Маріупольці у Львові на площі Свободи провели акцію «Свічка пам'яті». Вони запалили лампадки та віддали шану полеглим.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В Ужгороді також провели захід, назвали Голодомор «Особисті свідчення». Там усі охочі ділилися історіями своїх предків, які пережили геноцид.
А в Одеському художньому музеї відкрили виставку картин. Її назва «Голодомор очима українських художників». Тут понад п'ятдесят робіт наших митців. На них страшні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Росіяни готують нові удари, і поки у них є ракети, вони не заспокоються. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і минулий. Наші сили оборони готуються. Уся держава готується, підкреслив президент.
Будь ласка, на тижні зважайте на сигнали повітряної тривоги. Всі разом і допомагаючи один одному, ми пройдемо і цей виклик війни, цю зиму, це намагання Росії використати холод проти людей.
Аеродроми, мости, нафтобази та електропідстанції. Від обстрілів в Україні вже постраждало приблизно тридцять дві тисячі цивільних об'єктів і понад сімсот критичної інфраструктури. Про це в ефірі нацмарафону повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін.
Ба більше, він каже, лише три відсотки ударів Р Ф були по військових цілях. Все інше – терор мирних, який ще триватиме. Бо Росія має маніакальне бажання занурити Україну у темряву.
Уночі та зранку окупанти тероризували Харківщину, накрили область ракетами та мінометами, потрощили будинки, автівки та ліцей. Люди не постраждали.
Під удар на Дніпропетровщині потрапив Нікопольський район. По ньому випустили понад тридцять снарядів з градів та артилерії. Все прилетіло у мирні квартали та обійшлося без жертв.
На Донеччині цієї ночі було відносно спокійно. Утім, атаки по області не припиняються. Окупанти накрили Вугледар та околиці Водяного. А ще вдарили по Авдіївці. Наслідки обстрілів нині встановлюють. Поранених серед мирних немає.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.